Зіновій Львович Рабинович був свідком і активним учасником зародження та становлення цифрової обчислювальної техніки в Україні. Зіновій Рабинович народився першого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві у сім'ї медиків. Учений закінчив інститут, захищаючи дипломний проєкт в екстремальних умовах у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року під час Другої світової війни. Після війни він повернувся до Києва та вступив до аспірантури Інституту енергетики. Так почався новий період у його житті, пов'язаний із роботою під керівництвом Сергія Лебедєва. При створенні МЕЛМ у обов'язки Рабиновича входила розробка стенду для відбору ламп з однаковими характеристиками, системи автоматичної стабілізації напруження ламп та інше. Також у вченого була окрема важлива робота, яка стосувалася безпосередньо створення самої МЕЛМ, а саме розробка вивідного пристрою, що друкував цифри. Під керівництвом Зіновія Рабиновича в Феофанії у будівлі, де знаходилася МЕЛМ, почалася розробка спеціальної електронної лічильної машини СЕЛМ. У її структуру увійшов розроблений ученим послідовний арифметичний пристрій із чотирма арифметичними операціями. Він складався із суматора послідовної дії, чотирьох оперативних динамічних регістрів на магнітному барабані та схеми управління операціями і контролю точності обчислень. На думку вченого, тільки після завершення роботи над СЕЛМ він повною мірою самоствердився як фахівець високого класу в області цифрової обчислювальної техніки. По завершенню роботи над СЕЛМ Зіновій Рабинович співпрацював із Борисом Малиновським та Віктором Глушковим. За результатами спільної роботи були опубліковані закриті публікації Рабиновича і Малиновського, які мали певний резонанс. А з приходом до керівництва Глушкова вчений почав займатися теорією електронно-обчислювальних машин та ввів формальні поняття ієрархічного процесу переробки інформації в Е О М. З часом Зіновій Львович почав займатися дослідженням особливостей інтерактивної взаємодії людини з машиною. Підвищення так званого інтелекту Е О М здійснене в серії машин «Мир». Повністю штучний інтелект реалізовано у проєкті Е О М Україна, що, на жаль, так і не був завершений.
Разом із розробкою комп'ютерної техніки вчений також досліджував, як працює людський мозок. Його цікавили саме структурні механізми і процеси мислення, головним чином творчого. Результати даного дослідження були викладені у доповіді, з якою Рабинович виступив на одному з престижних симпозіумів. Його виступ і висновки отримали високу оцінку вітчизняних фахівців у галузі нейрофізіології. За роки своєї діяльності Зіновій Рабинович зробив вагомий внесок у теорію електронних цифрових обчислювальних машин та підготував багато висококваліфікованих фахівців. За свою роботу він отримав знакові премії та відзнаки. Більше інформації про вченого ви дізнаєтеся із запропонованих джерел. Вивчаємо історію українських кібернетиків та не забуваємо про їхній внесок у розвиток обчислювальної техніки в Україні та світі.